Частиною чого є український шоу-бізнес, що таке мистецький менеджмент і як він може допомогти культурі. Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні пан Кирило Стеценко, скрипаль, композитор, продюсер, культуролог, музичний телевізійний продюсер, педагог і громадський діяч. Вітаю вас, пане Кириле. Вже багато у вас іпостасей різних.
Вітаю, взаємно.
Що в першу чергу ви обираєте?
Ну, перше моя музика і скрипка, а далі вже пішли мандри по... Я рахував, скільки можливо, намагався звести до мінімуму, тому що я рахував ще, як мій дід, композитор, mm.
М.
за сорок своїх років встиг ким стати. Там було десь майже двадцять напрямів діяльності, у мене теж приблизно стільки ж.
Тобто прагнете довершити і перевершити.
Не прагну, так просто виходить по життю, але я вже намагаюся скорочувати. І таким чином, в даний момент я ще і завідую кафедрою менеджменту шоу-бізнесу. От, але разом з тим я не зраджую тому всьому, що було перед тим. Тому я лишаюся скрипалем.
А може собі музикант дозволити зараз займатися лише музикою і нічим іншим? Чи все ж таки, ми згодом поговоримо про поняття менеджменту в мистецтві, чи все ж таки треба якимось чином учитися нашим митцям і промувати себе, продавати?
Ну, це така досить філософська і суспільна тема. Е, ну, треба бути адекватним тому, що, в якому суспільстві ми живемо. З іншого боку, дуже багато моїх друзів емігрували з України за кордон, які працюють в академічному мистецтві. Чому? Ну, тому що тут немає відповідного ринку, інфраструктури, немає також такого заохочення не тільки розкриття чи знаходження молодих талантів, а є більш важлива частина – дати можливість себе реалізувати, проявити і, власне кажучи, працювати професійно, лишаючись професіоналом.
Mm.
А інакше виникає дилема – емігрувати або, як говорив Остап Бендер, перекваліфікуватися в управдоми. Ну і, власне кажучи, те, що ви мене запитали, це є певною мірою перекваліфікація в управдоми. І оскільки я ще е, був не тільки скрипалем, а був рок-н-рольним гітаристом, і, і це, та, був ансамбль «Еней», це були сімдесяті роки, і Це був певний протест, але зовсім не усвідомлений.
В Енеї.
Це просто підлітки, які хочуть бути собою. І ми маємо свою територію, незалежно ні від батьків, ні від вчителів. Ну, а потім уже ця вся діяльність, вона мене, власне кажучи, привела і до менеджменту, і до політики, і до всього іншого, тому що ти мусив самостійно себе захищати.
Ви вже ви згадали рок-н-рол, так би мовити, юнацький свій. А що, що це була за музика в Україні? От як вона могла тут виникнути? І чи подібне це щось до того, що робив там Володимир Івасюк, зокрема, чи все ж таки це різні абсолютно напрямки?
Ну, я би сказав так, елементарно Ватсон, оскільки е, залізна завіса, вона була е, формальною, а для тих, хто хотів знати, що робиться в світі, завжди знаходив шляхи. Ну, я пам'ятаю свою школу, школу музичну, київську, середню спеціальну імені Лисенка, середні класи, старші класи. Ну, слухайте, на коротких хвилях радіо завжди можна було почути те, що ти хочеш почути. Навіть якщо, якщо навіть глушить, так, Голос Америки, бі бі сі, Свобода, Вільна Європа, там, румунською мовою Европа Лібера, там Радіо Люксембург, про Гану, правда, було чути, в Польщі було краще, де я побував в десятому класі, скажімо так.
Буржуазні голоси.
Ну, в всякому разі, інформація надходила, і ми були прекрасно обізнані, мої друзі, однокласники, там, скажімо, відомий серед них Тарас Петриненко. Багато проникало через батьків наших друзів, платівки, які можна було купити на так званій Балті.
Mm.
Балці, Балка – це місце в ботанічному саді імені Фоміна, там, де метро «Університет». Там можна було туди прийти і там купувати.
Підпільна була.
Вона була ніби підпільна, і міліція періодично розганяла цих молодих людей. Але воно існувало стаціонарно, тобто завжди знали, в який день, коли прийти, що можна дістати. Це були шістдесяті роки, це була, можливо, відлига. От, але рок-н-рол, я себе відношу там до, можливо, навіть другого або третього покоління рок-н-рольників, тому що перші з'явилися десь в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, шістдесят в Україні.
Українські?
шістдесят третій, шістдесят п'ятий рік, шістдесят п'ятий рік грали рок-н-рол Елвіса Преслі, там, Джері, Джері Лі Льюїса, а ми вже, друге покоління, захоплювалися Бітлз, Ролінг Стоунс і так далі, Лед Зеппелін.
От може, от дивіться, ну, може, там я за, за молодий або необізнаний сильно, але ну, мені здається, що не аж так багато інформації є і не аж так багато ми знаємо, що у нас там ця музика теж була. З чим це пов'язано? Просто не, не лишилось записів, чи нема що згадувати, чи нема кому згадувати.
Ну, все ж таки, це в історії української музики якимось чином би мало вписатися.
<clears throat> Я колись про це писав для, на замовлення Артемія Троїцького, який писав книгу «Рок в С С С Р».
Угу.
В Україні таких замовлень не було.
Нікому не цікаво.
А, та, зараз я відчуваю, що є інтерес у частини журналістів, у телевізійників, а час від часу даю інтерв'ю на цю тему. Люди згадують. Звичайно, все дуже пере-, переплутано, нема системи і уявлення молодих журналістів про це все дуже наївні і дуже заплутані, тому що насправді нема фундаментальних джерел і, можливо, треба було би просто потратити час і написати історію, скажімо, української популярної музики, там, новітнього періоду.
Ви більше академічний музикант, чи, я не знаю, от рокер, рок-н-рольник?
А зараз я інтегральний музикант. Я свідомо об'єдную всі види музики, і рок, і джаз, і фольклор, і класику, або академічну музику, але за вихованням початковим я, звичайно, академічний музикант, тому що я вчився з п'яти років цьому. Але, як я вже говорив, рок-н-рол для мене була альтернатива можливості бути абсолютно самостійним в своєму виборі, тобто діяти в окремому світі від дорослих, від вчителів, від того, що називається правильним, але є проблема, коли ти правильний, то тоді ти не завжди належиш сам собі.
Ну, але академічна музика, в принципі, правильна досить, ну, загалом.
Якщо говорити про
Тобто, як ви в собі це поєднали, бо
систему виховання, то вона правильна. А якщо говорити про е, творчість і експерименти, і прогрес, то вона постійно буде така ж сама, як і будь-яка справжня творча е, музика чи взагалі мистецтво і життя.
то вона завжди неправильна. Продовжуючи тему музики, «Червона рута», про перша, особливо «Червона рута», про яку ви часто відгукуєтеся як про певний прорив, і, очевидно, не, не лише ви, і ви були, наскільки мені відомо, співорганізатором першої «Червоної рути».
Так, так. Я був дирек-, заступником директора з е, е, інформації, е, зв'язків з пресою і роботи зі спонсорами.
І роботи вже було, було поняття спонсорів, вже...
Ну, інформ... А як же, звичайно, я, я перед тим побував в Америці. А, вибачте, <laughs> ні, я тільки готувався, я після того побував в Америці. Але так,
Ви десь сказали в інтерв'ю своєму, що «Червона рута» втратила оцей, оцю функцію пошуку і талантів. Не, не просування вже, а пошуку. З чим це пов'язано?
я намагаюся згадати, як я конкретно сказав, тому що там це має значення, ці нюанси. Я, я би зараз не стверджував це, але я, я би сказав так, що, звичайно, у нас є проблема з просуваннями, і жоден фестиваль, в принципі, не бере на себе цю функцію. І він, коли розуміє, що це непросто, він відмовляється. Але з приводу пошуку талантів, ну, розумієте, Рута це виконує все ж таки, вона є унікальним таким інструментом. Але починаючи вже з, з, з дев'яносто дев'ятого року, Рута все ж таки дуже сильно втратила свій суспільний вплив. І це пов'язано також із взаємодією з державними структурами, і з...
Ну, а вісімдесят дев'ятого року вас дуже сильно підтримувала держава тодішня?
О, тоді Червона Рута була альтернативою, і тоді дуже сильно підтримувала суспільство.
Так, може, треба шукати інші підходи до суспільства?
А, це питання до дирекції фестивалю, а не до мене.
Добре.
Чому? Тому що я був одним з організаторів першої рути, і, до речі, перша рута – це був перехідний період, вісімдесят дев'ятий рік. І я би не сказав, що держава е, не допомагала. Держава одночасно безпосередньо брала участь через комсомол в організації. Ми використовували державні підприєм-, е, державні установи, такі як Ц К Комсомолу України, там, де Міністерство закордонних справ тепер, підтримку спілки письменників, спілки композиторів.
Тобто,
Але одночасно держава з нами боролася через представників консервативної партноменклатури, які від нас боялися, бачили в нас якусь, ну, в першу чергу, і націоналізм, і якісь західні тенденції, які розчиняють, чи, так би мовити, розхитують радянську ідеологію, спосіб життя і так далі. І це нормально, це був перехідний період. Тоді е, такі люди, як Леонід Макарович Кравчук, нас підтримував, припустимо, а е, пані е, Шевченко нас боялася і виступала проти нас, розумієте?
що ви відчували тоді, от якщо пам'ятаєте, ну, вісімдесят дев'ятого року, очевидно, наївне запитання досить, але ну, це була, напевно, величезна подія там за кілька, може, навіть не років, а десятків років.
Ну, ну цей період тривав о, цього відчування е, років з вісімдесят п'ятого року. Ми вже відчували м, перечуття свободи і перечуття того, що світ радикально змінюється і що ми будемо щасливими. І це почалося з вісімдесят п'ятого року з перебудови. Ну, це почалося зразу після трагедії Чорнобиля. Потім цей струс і це е, збурення суспільства, і е, демократизація, і, і всі було відчуття, що неминуче станеться. Ну, в всякому разі, я це відчував. І я робив всі зусилля, щоб нарешті досягти такого, е, ну, можливості жити в суспільстві, коли, коли ти нічого не боїшся, коли ти твориш, і коли, і коли Україна є Україною, а не частиною чогось іншого, так розумієте, Червона рута відбулася блискуче.
Вам удалося це?
вона перевершила наші сподівання. І в цьому плані вдалося. Сама Червона Рута, безумовно.
Але досягти свободи вам вдалося? От ви за... Є там різні реакційні,
Мені особисто вдалося, а чи нашій Україні вдалося? Питання. Ну, фрагментарно, так, у нас були піки, так би мовити, відчуття правдивого, справжнього нашого українського суспільства життя. Це два рази було. Це було в період з вісімдесят дев'ятого року по дев'яносто перший. І другий раз це було в кінці дві тисячі четвертого і початок дві тисячі п'ятого.
але це якісь разові безвекторні речі. От в одному з своїх інтерв'ю ви кажете, справа в тому, що українці не напрацювали стереотипи поведінки на перспективу, на майбутнє. Ми й досі повернуті в минуле, оспівуємо силу і славу козаків і поняття не маємо, що нам робити в майбутньому, яким воно має бути. Тобто взяли, зробили якусь там революцію, давайте назвемо це так, якийсь переворот, а, а що далі?
Ну,
А далі знову приходять ті дядьки, які були до того, відсиділись якийсь час і...
ну так, так. Ну, так скажу, по-перше, прагнення до свободи – це вічне, і це щось притаманне сутності. І, і коли це двічі було в історії України, в ті пері... ну, я кажу про моє життя, про останні тридцять років, так, вісімдесят дев'ятий і дві тисячі четвертий рік, то це є, і це, і це вічне.
Ну так.
А щодо тих дядьків при владі, розумієте, ці мої висловлювання стосуються уже управління державою, тому що фактично мета українського суспільства і патріотичної інтелігенції, і тих управлінців, які прийшли до влади, і, ну, будемо вважати, з добрими намірами, в першу чергу, а не тих, хто обдурив і намагався це використати, то ви розумієте, в чому проблема? Що з моменту е, отримання незалежності зникла перспектива, куди йти. Тому що протягом е, сотень років е, в голов... І чому ми здобули незалежність? В головах людей працював стереотип. Здобудеш, ну це я вже радикальний кажу, здобудеш рідну державу чи загинеш в боротьбі за неї.
Так. Або згинеш в боротьбі за неї.
О, це перший, перша заповідь декалогу українського націоналіста, але це було українською національною ідеєю до того моменту, поки ми не отримали незалежну державу. Так от проблема в тому, що є незалежність від і є незалежність для. Так от якраз концепція незалежності для, вона не була осмислена, опрацьована, і тому е, ті люди, які відповідали за уже управління державою в моменти чи в час незалежності, вони самі не виробляли цих векторів, інтелігенція над цим не працювала. Тобто вийшло так, що наша нація е, надто довго, так би мовити, перебувала в стані залежності, і е, Йшла вперед з головою повернутою назад. І до сих пір не виробила в собі звичку бути господарем. А це, до речі, двадцять друге слово українського гімну. «Запануємо ми, браття, у своїй сторонці». Так от, панування – це дуже складна і дуже зобов'язуюча справа. Цьому треба вчитися. І, і треба мати і школу, і бажання, і терпіння, і скромність певну. Це справа аристократів, розумієте, тому що емоційні вибухи протесту – це дуже благородна річ. Але коли це все проходить, тоді е, виявляється, що ми чекаємо когось, хто буде нам щось робити.
Тоді лишається
А так не буває.
Кирило Стеценко, гість нашої студії сьогодні. Добре. Ви є автором монографії «Стратегія культури України, філософія і менеджмент самоздійснення нації». Як самоздійснюватися тоді, якщо, якщо не проросло нічого і його нема звідки брати? Оцих управлінців, це дуже конкретні речі.
Дуже, дуже правильне питання. Ну і о, це продовження на, нашої розмови, фактично, це питання є. І я створив цю о, книгу як особисте послання до президента е, з дві тисячі п'ятого року. Я писав півроку, е, перечуваючи те, що повториться е, те, що відбулося з нами в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли президентом став Кравчук. Я потім бачу, що фактично нічого м- такого осмисленого не відбувається. Україна далі, ну тобто Україна е, пристосовується, адаптовується, е, шукає себе, але не відчувається якоїсь власної лінії поведінки, не відчувається власної мети, власних цінностей. І, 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 і це, це, це на, на душі, це, це дуже боляче це переживати, що ми всі добилися омріяної свободи, але не знаємо, що з нею робити, розумієте? І а, оцей, це гасло, цей <laughs> брендований е, вислів е, Леоніда Макаровича Кравчука «маємо, що маємо», воно дуже добре узагальнює оцей період, тому що е, я зрозумів, ну як же можна жити е, з таким е, гаслом, а колись Єльцин формулював приблизно так само, але інакше.
Маємо
Маємо, що хочемо. А для того, щоб мати, що хочемо, треба мати мужність хотіти і мати ну, якусь терпіння і проникливість інтелектуальну, щоб дослідити себе, що ж ми насправді хочемо. І не треба цього боятися. А це не було сформульовано. Причому це хотіння, воно має безумовно узгоджуватися з реаль, реалією, тому що, знаєте, ця радянська психологія, яка, як мене виховували в дитинстві, много хочеш, мало буде. Не е, Умієш – научим, не хочеш – заставим. Оце, власне кажучи, та проблема, яка дуже сильно відрізняла наш пострадянський, радянський світ від західного. Бо, наприклад, в Америці я чув, а яка різниця, що ти можеш? Головне, що ти хочеш, бо якщо ти хочеш, то ти зможеш, ти навчишся.
Зрештою.
А в нас цього немає, розумієте?
От дивіться, от що треба для культури в першу чергу, на вашу думку? Ми повинні створити певний адміністративний апарат, який би цим керував? Чи повинні взагалі відступитись, як дехто каже з митців, ваша допомога – це, це тільки завада в роботі. От не, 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 не допомагайте, і тоді все буде добре. От що треба створити, на вашу думку, в першу чергу? Бо ми говоримо, немає ринку, або є ринок, якщо кажемо, що є, то він заповнений не тим, а чим, а то формат, а це не формат.
Ну, ну, я...
І
ну, взагалі це розмова на кілька місяців, між нами кажучи, я навіть не хочу починати, але якщо говорити по, за, фрагмен, по, за фрагментами, фрагментарно, то з приводу ринку, звичайно, ринок треба створювати.
фрагментарно. Ну його немає?
Держава, де, його немає.
А на якому ринку перебуває тоді там?
Ринку, ринку мистецтв і взагалі, і, зокрема, якщо брати комерційну частину ринку шоу-бізнесу, у нас фактично немає, я так вважаю. Це є, ну,
Це чийсь ринок, це не наш ринок, чи це відсутність ринку?
взагалі ми є частиною російського ринку, якщо бути чесним. І присутність українського виконавця і, так мовити кажучи, мова економіки виробника, це приблизно чотири відсотки.
Це пряник?
Це так само, якби це було в Канаді. Тобто ми перебуваємо на положенні діаспори в Україні з українським продуктом, в всякому разі, розумієте?
І вихід із цього, наприклад, беремо і все забороняємо.
Вихід же ж він не можна вилікувати в організмі окремо мозок чи окремо кістку. Ми є цілі, нація цілісний організм і держава цілісний організм.
Весь організм.
Тому, тому, власне кажучи, оця робота стратегії е, культури України, вона ж інтегрувала все, тому що, е, знаєте, культура – це як центральна нервова система або вся психіка живого організму. І, і вона, до речі, дає можливості вибудовувати довгострокові перспективи і розуміти, що з тобою діється. Тому що суто економічний підхід, ну, він дає можливості якось локально чи тимчасово виживати, щось десь ремонтувати, але вона не вирішує цілісні питання. До речі, я ще, відповідаючи на ваше питання, якщо так не говорити багато днів, то е, є такий менеджерський підхід або така філософія чи така технологія, яка називається стратегічний менеджмент. От в нашій державі, власне кажучи, бракує такого підходу.
В усіх галузях.
Так, взагалі, з точки зору стратегічного менеджменту, він був винайдений і формалізований десь в сімдесятих роках в Сполучених Штатах Америки, в тих обставинах, коли люди зрозуміли, що якщо ти в бізнесі хочеш е, планувати своє майбутнє, а воно не передбачуване, і його не можна, так би мовити, от сказати, що завтра буде так само, як сьогодні, але, але більше, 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 тоді, виявляється, це майбутнє непередбачуване, можливо якось на нього впливати, тобто фактично його творити. І от підхід такий до життя з позиції стратегічного менеджменту дуже не вистачає нашій самостійній Україні.
А частиною чого є український шоу-бізнес? От питання, яке я заявляв на початку. Ви десь сказали в одному з інтерв'ю, здається, що шоу-бізнес є частиною культури і охоплює якийсь сегмент духовної е, сфери.
А, <laughs> ну так.
Це досить, ну, дискутивно, напевно, тут...
Ну, ну, я скажу так, що шоу-бізнес не є, ну це, по-перше, синтетичний вид діяльності, він сам собі внутрішньо складний, він сам вбирає в себе концертно-гастрольний бізнес, це культурна індустрія окрема, окрема рекордингова індустрія, відеоіндустрія, індустрія популярності, навіть це теж є притаманне шоу-бізнесу, творення зірок.
То, в принципі, це все одно частина культури.
Це, це, це його, та, але якщо ми вийдемо за межі шоу-бізнесу і будемо говорити про суспільство, то шоу-бізнес – це одночасно і культура, і економіка, і політика. Розумієте?
Чого більше в українському шоу-бізнесі? Ну, в такому, який він і є. Не будемо розвивати знову ж таки це питання, бо, очевидно, не в одній передачі.
Ну, в українському бізнесі, бізнесі, безумовно, все це присутнє, от, але він не є розвинений настільки, щоб, е, от подивіться, звіти чи плани державного бюджету економічні, то там взагалі ця категорія шоу-бізнес або в якихось інших назвах, вона взагалі відсутня, і вона взагалі відсутня таке поняття, як культурні індустрії. А Гордон Браун, англійський прем'єр-міністр, якось висловився, що майбутнє економіки Британії – це не кораблебудування, чи літакобудування, чи космічні якісь технології, а це в першу чергу він бачить у розвитку культурних індустрій, зокрема музика, кіно, fashion, тобто індустрія моди. Розумієте? Тобто ми живемо в двадцять першому сторіччі і розвинені країни світу – це постіндустріальна економіка, побудована на інформації, на креативі, на творчості і так далі. А чому від нас їдуть люди на Захід? Це ті люди, які могли би у нас працювати саме в економіці послуг, в економіці е, інформаційному секторі там, чи мистецько-культурному. Тобто це якраз і їдуть ті люди, які працюють на економіку завтрашнього дня, а у нас відроджують економіку п'ятдесятих років. Тобто, знову ж таки, оці е, промислові комплекси хочемо відродити, заводи, е, фабрики, переробка надр земних.
Це стосується, очевидно, це відсутності перспективи.
Це стосується, це просто неадекватність освіти і неадекватність світогляду е, тих людей, які, від яких ми залежимо.
Колись було, колись було хорошо.
От, тому що вони погано вчилися в школі, і вони просто не розуміють, що п'ятдесяті роки вже закінчилися. Ну, це я говорю про теперішній час. А минулі роки, ну, були люди свідомістю сімдесятих років. Але ніколи не було людей, які живуть уже в двадцять першому сторіччі. От. Ну, ну, це, це, звичайно, частина проблеми, тому що і Проблема також взагалі такої, знаєте, за суспільної психології, але вона змінюється, вона залежить від телебачення дуже сильно, від шоу-бізнесу, який є засобом впливу на формування масової свідомості, від політики церкви, від політики освітньої. Ми всі один від одного залежимо. Це дуже важко, знаєте, витягнути себе з болота, коли всі в болоті. Я спеціально відростив собі таку кіску, щоб це продемонструвати, що культура здатна, як барон Мюнхгаузен, себе тягнути, тому що ми базуємося на свідомості, на внутрішній енергії.
Тягнутися.
І ми самі себе витягуємо, а вже потім ми собі допомагаємо, знаходячи асистентів там за океаном, чи в Брюсселі, там, чи в Москві, чи десь інде.
Да. Дивіться, добре, от взяли ми і розчистили наш, наш, не наш ринок, яка в Гієві стайні, так. І є, є свобода, і всі можуть заповнювати і книгарні, і музичні магазини, і ефіри, і так далі. На вашу думку, як фахівця, очевидно, чи є чим, бо ну, можна свободи досягти, але що з нею робити?
Ну,
Ринок нам, що з ним робити? Чи є продукт, яким можна наповнити український ринок?
ні, ну, питання не зовсім коректно поставлено, тому що е, неможливо рухатися, е, діючи фрагментарно. Це системний підхід. Спочатку встановлюється місія, цілі, завдання, стратегії, і системно все вирішується. І держава,
Добре, в Україні є ті люди, які роблять добру музику зараз, українську музику?
звичайно, є дуже багато.
І
Дуже багато. Слухайте, просто проблема в тому, що, е, по-перше, те, що робиться, воно невідоме нікому, тому що о, засоби масової інформації це не хочуть популяризувати. Чому? Тому що, з одного боку, популяризується російське, е, є негласна заборона на українську мову, і вона реалізується не обов'язково через державні якісь декрети там, чи політику держави, а це також реалізується через приватний бізнес, який належить або росіянам, або пострадянським власникам такого, які мають свою філософію, які говорять, що на ринку українська мова і українська культура, вона не конкурентоспроможна, тому нам це невигідно.
циркуляри.
Тобто, так би мовити, ідеологічні свої вподобання, вони трансформуються в форму економічних постулатів і е, таких аргументів на ту користь, що, мовляв, це не перспективно. Раніше казали, що за комуністів, що українська культура не перспективна і мова, а тепер говорять, що вона не конкурентоспроможна і тому не потрібно. Ну, розумієте, але під всім не можна рухатися вперед і бути повноцінною нацією, якщо мислити тільки тактично.
Треба мислити цілісно, стратегічно, розуміти свою суб'єктність, ким ти є, що тобі треба, а потім вибудовувати всі інші інструменти, а не ховатися за закони економіки, які міняються через кожних п'ятдесят років, або е, те, що є кон'юнктурою місцевою, теперішнього часу політичного. Якщо у нас вибори через кожних п'ять років, то, е, звичайно, е, політики мислять тільки на п'ять років вперед, максимум, максимум, так, і тільки про себе. Е, якщо державний бюджет складається на один рік тільки, то про які можна говорити стратегії? Тобто ми фактично не додержава і, в принципі, після отримання незалежності не сталося головне перезавантаження. Перезавантаження мозку, перезавантаження е, світогляду. Тобто мала бути, по великому рахунку, здійснена, усвідомлена культурна революція. Культурна революція в такому загальному значенні, не в китайському, не в ленінському там, чи не в якомусь іншому, але культурна революція як просто о, усвідомлення, ким ти є і що ти хочеш робити в майбутньому. Оцього не сталося.
Що таке Україна єдина для вас? От що ви розумієте, от як назва нашої передачі так звучить. Запитуємо гостей коротко.
Дуже просто це усвідомлення себе українцем, частиною історії минулої і відповідальність за завтра. Якщо ми починаємо е, думати про якісь дрібні речі, ми неминуче, і, і так, і, і тільки про них, і, і забувати про щось е, об'єднуюче і велике, чим ми дійсно не, не тільки повинні, але ми маємо всі підстави пишатися, і пишатися не тільки за минуле, але й за те уявне майбутнє, розумієте? Це теж дуже важливо. У мене навіть, так, і, і, і тоді ми ці дрібні речі, які нас роз'єднують, та, вони будуть існувати, але це буде не суттєво, розумієте? Тут дуже важливо розуміти, що є суттєвим, що є головним. У мене навіть є таке визначення нації. Нація – це радість спільної причетності до творення спільного майбутнього. От ця енергетика, вона дає нам єдність.
Дякую вам. Це був Кирило Стеценко, скрипаль, музикант, композитор і продюсер. Ну, а вам бажаю пишатися не лише минулим, а, як сказав пан Кирило, і майбутнім. До зустрічі.